Друзі, доброго дня, всім доброго ранку. До речі, зі святом Миколая. Хто був чемний, тому принесли подарки під подушку. І хочу запропонувати вашій увазі, ми зараз доїжджаємо вже в Україну, тобто ми вертаємося з Нідерландів. Зараз їде в нас 4 автомобіля, це 2 Kia Niro, 2 Hyundai Kona, 3 автомобіля ще стоїть у нас зарезервованих в Нідерландах під замовлення. І хочу запропонувати вашій увазі, можливо, хтось шукає для себе Volkswagen Golf, це є 2018 рік. Даний автомобіль зараз знаходиться вже в Україні, без жодного підкрасу, на механічній коробці передач, на гарній зимовій резині, на гарних легкосплавних дисках. Ось такий гарненький в нас салон. Салон, правда, йде в матерії, не в шкірі, але по автомобілю немає жодних зауважень. Велика навігація, підігрів сидінь, механіка, 1,6 двигун. Від автомобіля проблем, тобто немає жодних. Ціна даного автомобіля в нас в Україні може становити, кого цікавить, 13 500 доларів. Дякую.